Жовтень видався надзвичайно щедрим на джекпоти. Оператор державних лотерей М С Л повідомляє про багатомільйонні виграші у Мегалоті, Лото Забаві та багатотисячні у спортпрогнозі Тіп та Топ.
Самый большой выигрыш э, не только в октябре, но и в истории Украины был выигран в лотерее «Мегалот». восьмого октября игрок из города Бердичев Житомирской области выиграл пятнадцать миллионов гривен. Мы, к сожалению, пока еще не нашли игрока, но мы с нетерпением ждем, когда он обратится э, в М С Л.
А за десять днів стався ще один виграш у лотереї «Мегалот». Іван Іванович з Сумщини уже за десятирічною традицією придбав минулої суботи лотерейний білет. Перевіряючи його після розіграшу, не повірив своїм очам. Виграв лише, уявіть собі, понад півмільйона гривень.
Як тільки узнав, чуть не луснув від радості, вірив і таки і вірю і далі, і буду продовжувати гуляти далі, і всім совітую.
Іван Іванович розповідає, це вже не перший його виграш. Правда, такого, щоб можна було, скажімо, машину купити, не отримував. А от тепер грошей вистачить і на авто, і на дещо інше.
Куди тратить, це значить автомобіль в першу чергу купити і відремонтувати капітально свій дом і дітям і внукам допомогти.
І наостанок, якщо власником щасливого білета стали ви, у вас є шість місяців, щоб звернутися за виграшем. І пам'ятайте, виграє той, хто грає.